Всім привіт! Мені розбили вікно, покликавши до цього проєкту, тож митець з мого міста. Це проєкт, котрий показує, що байдуже звідки ти, чи з міста мільйонника, чи з селища в глибинці. Всюди можуть бути митці. Я народилася і все ще живу у місті Дніпро, котре заповнене цікавими особистостями. Але саме це відео буде про Щукіна Анатолія Костянтиновича, українського художника-графіка. А відео інших блогерів ви знайдете в описі. Для початку давайте розберемось, хто це взагалі такий. Анатолій народився восьмого червня тисяча дев'ятсот восьмого року у місті Дніпро, котре в той час ще називалось Катеринославом. Він є художником-графіком, працював у жанрі плакату та карикатури. Анатолій був дуже працьовитою людиною, а свою першу художню освіту він здобував у тисяча дев'ятсот двадцять шостих — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятих роках на мистецько-промислових курсах. Вчився у таких майстрів, як Михайло Панін, Іван Євсейський та Григорій Тенер. Те, який у тебе вчитель, напряму впливає на твій творчий шлях. В ідеалі вчитель допомагає тобі осягнути базові творчі навички, розширити кругозір та направляє тебе до знаходження унікального стилю. Він може або надихати і підтримувати тебе, або взагалі відбити бажання займатися мистецтвом. Тож те, хто буде твоїм наставником, важливо. Щукін почав своє навчання у вісімнадцять, провчився всього три-чотири роки на курсах, після чого вирішив змінити свій напрямок і вступив до будівельного інституту. Певно, архітектура цікавила його вже й тоді. За ці роки у нього було три основні вчителя. Трошки про них поговоримо для розуміння контексту того, як Анатолій взагалі дійшов до свого рівня. Михайло Микитович Панін – засновник Дніпропетровської живописної школи, котрий до початку свого власного педагогічного шляху був учнем Іллі Юхимовича Ріпина, бо навчався в Академії мистецтв. Його дипломна робота під назвою «Таємний виїзд Івана Грозного перед опричниною» розкрила його як талановитого художника. Після завершення академії у тисяча дев'ятсот одинадцятому році Михайло вирішив подорожувати Європою для вивчення творчості видатних митців та практики живопису. А вже у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році він переїхав до Дніпропетровська, де активно влився в потік культурного життя міста. І буквально через пару років заснував міську художню студію. А згодом вони разом з художником Степаном Івановичем Слободнюк-Подоляном відкрили професійні курси художнього мистецтва, на котрих якраз таки і вчився наш Анатолій Щукін. Ці курси потім перетворилися на художній робітфак, тобто, по суті, вони навчали малювальній базі та підготовлювали людей до вступу у вищий навчальний заклад. Діяльність Михайла Паніна продовжувала розвиватись, бо у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році цей робітфак еволюціонував у художньо-педагогічний технікум, де Панін якраз таки був директором. Серед його учнів також присутні художники, котрі стали класиками українського живопису, а саме Михайло Олександрович Кокін, Петро Іванович Магро, Георгій Георгійович Чернявський та Микола Іванович Родзін. Ще один вчитель Щукіна – Григорій Самойлович Теннер, скульптор-портретист. Сам він завершив Одеський фаховий коледж імені Митрофана Грекова на спеціальності скульптури. Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого і протягом одинадцяти років жив у Катеринославі. Створював портретні фігури відомих діячів науки та мистецтва для музеїв. Був одним з перших, хто зробив пам'ятник Леніну у Дніпрі. Георгій викладав у середніх школах, потім на архітектурному відділі Політехнічного будівельного інституту, де був завідувачем графічної кафедри. Але у тисяча дев'ятсот тридцять другому році він повернувся назад до Одеси, де продовжив свою педагогічну діяльність. Можна сказати, що він в той час оживив керамічні і скульптурні майстерні в Одеському училищі. І останній вчитель Іван Дем'янович Євсейський, про котрого мені майже не вдалося знайти інформації. Він живописець, працював переважно акварельними фарбами. Так само був педагогом та активним діячем мистецького життя Дніпропетровську. Тож ці люди допомогли Анатолію Щукіну знайти те, що буде йому цікавим. Свій робочий шлях Анатолій розпочав у найстарішому металургійному підприємстві Дніпра, тобто металургійному заводі, котрий з тисяча дев'ятсот двадцять другого року і до часів декомунізації України носив ім'я більшовицького діяча Григорія Петровського, через що в народі цей завод скорочено і неофіційно називали Петрівка. Завод розташований у Новокайдацькому районі міста. Працює й нині, тільки тепер має назву Дніпровський металургійний завод. Щукін на цьому заводі був одночасно і металургом, і художником. Працював у редакції багатотиражної заводської газети «Ударник», котра до цього мала назву «Петровець», а згодом у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році знову змінила назву на «Трибуна металурга». Для газети він створював портрети передовиків виробництва, малював агітаційні плакати.
На заводі імені Петровського починав свій трудовий шлях Анатолій Костянтинович Щукін. Тут він став не тільки досвідченим металургом, а й художником.
На жаль, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Друга світова війна забрала у митця навчання і творчу працю. Але навіть тоді він продовжував творити, зображував воєнні реалії, малював зруйнований Дніпропетровськ. А вже після завершення війни у сорок п'ятому році він став одним з найкращих плакатистів того часу. Він міг лаконічно та пронизливо зобразити ту чи іншу тему у своїх плакатах. Створював багато сатиричних творів та карикатур для преси, газет, журналів. І при цьому продовжував захоплюватись станковою графікою. Графіка – це один з найстарших видів образотворчого мистецтва, де лінія, контур та силует відіграють головну роль. Щукін займався саме станковою графікою, або по-іншому її ще називають гравюрою. Це коли малюнок для початку вирізається на поверхні певного матеріалу, наприклад, металу, дерева, каміння, лінолеуму, пластику і так далі. Після вирізання на цей матеріал наноситься спеціальна фарба або чорнило. Далі береться папер і щільно притискається до рельєфу поверхні, в результаті чого на нього відбивається фарба, утворюючи відбиток вирізаного малюнку. Фінальне зображення, створене технікою гравюри, називають естамп.
Щукіну в своїх роботах вдавалося передати неймовірну внутрішню динаміку й емоційну напругу. Вражає його увага до деталей, форм та ракурсів. Цікаво те, що зазвичай він не зупинявся у своїх гравюрах лише на чорному і білому, а й додавав різні барви та відтінки, використовуючи чи то кольорові чорнила, чи то кольоровий папер, на котрий робився відбиток. Крім техніки гравюри, Анатолій також використовував гуашеві фарби, олію, фломастери. Загалом його творчість дуже різноманітна та нестандартна. Давайте ще розберемось, що взагалі таке карикатура. Бо я тут кажу, що Анатолій малював карикатури, але може хтось взагалі не знає, що це таке. Це що, меми того часу? Ну, майже. Карикатура – це художній жанр, зазвичай у напрямку графіки. Основний, так би мовити, прикол карикатури – це гіперболізація, тобто перебільшення та іронізація якихось окремих деталей з метою створення гумористичного, сатиричного або пародійного зображення події чи людини. Це зображення може бути як простеньким легеньким образом, так і гострим показом соціальної або політичної теми. Вони є інструментом для вираження думок, критики або навіть протесту. Їх метою є привертання уваги до актуальної теми, виклик емоцій, ну і, звичайно ж, просто розвага. Карикатура – це в першу чергу малюнок, котрий може доповнюватись невеликим текстом, але все ж таки основна ідея повинна бути зрозуміла в самому зображенні. А багато в маленьку картинку, на жаль, не намалюєш, тож важливою частиною так званого скорочення в карикатурі є символізм, тобто вкладення окремих і, можливо, не зовсім очевидних сенсів в певні деталі. Карикатури можуть бути класифіковані за змістом, стилем і метою. Основними типами є розважальні, портретні та гумористичні і більш серйозні політичні, соціальні та редакційні карикатури. Чомусь в інтернеті немає жодної карикатури авторства Щукіна Анатолія, але знаючи, що він працював у заводській газеті, можна припустити, що він займався саме редакційними карикатурами, тобто тими, що є доповненням до статей чи редакційних колонок. В газетах та журналах карикатури виконують важливу функцію. Вони привертають увагу читача, допомагають візуалізувати інформацію, роблячи сторінку більш доступною та цікавою. На жаль, в інтернеті мені не вдалося знайти велику кількість його робіт, але базуючись на моїх джерелах, в Дніпровському національному музеї повинна зберігатись якась кількість екземплярів його друкованої графіки. Можливо, колись у мене буде можливість туди потрапити і побачити їх на власні очі. тисяча дев'ятсот сорок шостого року художник доєднався до спілки художників ес ер ес ер. Це таке творче об'єднання, котре було активне в період існування Радянського Союзу. Воно збирало разом радянських художників та мистецтвознавців з метою сприяння художникам у створенні малюнків для сповідання комуністичних ідей.
Ця спілка влаштовувала виставки, по суті, з пропагандою комунізму через твори мистецтва. А ще кажуть, що мистецтво вне політики.
Думаю, більшість і так розуміє, що в С Р С Р життя не було малиною, особливо для тих, хто займався творчістю. Тоталітаризм прагнув повного контролю над діяльністю та думками суспільства, а контролювалося це все прямим насильством. Широко використовувалась єдина ідеологія або ідеократичність, тобто придушення інакомислення. Ти повинен думати саме так, або, або ти повинен думати саме так, у тебе немає вибору. Не хочеш? Ну тоді... Бути митцем в С Р С Р – це значить бути під постійним наглядом. Мистецтво підлягало суворій ідеалістичній цензурі та контролю з боку держави. Якщо художнику хотілося, щоб його роботи бачили інші, то їх обов'язково перевіряли. Роботи виставляли на публіку тільки після схвалення від відповідних органів, а якщо схвалення не було, то, ну, у художника виникнуть проблеми. Таких понять, як власна думка та власне бачення, по суті не було, а натомість було серйозне обмеження творчої свободи. Митців буквально змушували брати участь у пропаганді, висловлювати підтримку лідерам, створювати роботи, котрі б відповідали очікуванням держави і не підривали б авторитет влади. Оскільки мистецтво мало значний вплив на суспільство, воно є основним інструментом формування громадської думки. Тож, якщо ти хочеш мати хоч якийсь успіх та безпеку, тобі, як митцю, варто було б доєднатися до спілки, котра, керуючись методом соціалістичного реалізму, сприяє всебічному розвитку творчості на ленінських принципах партійності і народності мистецтва. Варто зазначити, що такий прям мега-мега потужний контроль був не зовсім стабільним. Найгірше було у тридцятих та сорокових роках під час періоду сталінських репресій. Саме тоді були масові арешти, страти та переслідування тих, хто не підходив державі. Особливу увагу органи звертали на український націоналізм і воєнну тематику, оскільки це якраз таки були часи після завершення Другої світової. Звертали увагу на прикрість не в позитивному сенсі. Заборонялося згадувати війну, треба було робити вигляд, ніби все чудово і ніяких проблем немає, нібито все, що відбувається, це найкраще, що може взагалі бути. Так само забороняли згадку про українську національну самобутність, бо це загрожувало єдності держави та протирічило ідеї єдиного народу. Пріоритетом була русифікація, через що були репресії проти митців, що виступали за збереження української ідентичності. Саме тоді було страчено більшість нашої інтелігенції. Наприклад, у тисяча дев'ятсот тридцятому році в Україні друкувалось двісті п'ятдесят дев'ять письменників, а вже через вісім років залишилось лише тридцять шість. Після смерті Сталіна була хрущовська відлига, тобто спроба в послаблення контролю і відхід від тоталітарного режиму. Тоді у митців було трішки більше свободи, але, на жаль, не на дуже довго, бо згодом про послаблення вирішили забути і сильний нагляд повернувся. Так, звичайно, людей це не зовсім зупиняло і вони продовжували творити навіть те, що не підходило під норми того часу. Вони робили і поширювали це все підпільно і в тіні, що, звичайно, було дуже ризиковано.
Я вам оце все розповідаю для того, щоб було зрозуміло, чому на митців того часу не можна дивитись лише під одним кутом. Не має бути чіткого розділення на темне чорне і чисте біле, бо між ними завжди будуть присутні відтінки сірого.
Вже з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Анатолій Щукін активно займався виставковою діяльністю. Перші десять років тільки у межах республіки, а потім вже з п'ятдесят сьомого року він брав участь у всесоюзних показах. А з п'ятдесят дев'ятого по вісімдесят восьмий роки митець проводив персональні виставки у Дніпропетровську.
Це роботи члени спілки художників Щукіна, експоновані на його звітній виставці у Дніпропетровську. Тут представлено сто вісімдесят кращих робіт різних жанрів. Значне місце займають сатиричні твори. Великий розділ виставки присвячено трудівникам промисловості і мальовничим куточкам рідного міста. Відвідувачі виставки відзначають високу майстерність художника Щукіна.
В ті часи він зображував красу свого рідного міста та його індустріальні краєвиди, присвячував роботи металургам та будівельникам, їх тяжкій праці у відбудові міста після війни. Можна сказати, що в своїх роботах він зображував розвиток промисловості через робітничий клас суспільства, вже дуже знайомий йому образ людини-трудівника. Мистецтвознавиця Людмила Богданова розповідала про творчість Анатолія ось так. З плином років зникла в його творчості розповідальність. Ширше використовував він можливості гравюри, штриха, плями, світла, завдяки чого його твори набували вагомості, узагальнення, а введення кольору робило їх ще більш емоційними. Працював він до останнього дня свого життя, помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у рідному місті. Серед найбільш значущих та відомих його робіт присутні такі роботи, як «Відродження Дніпрогесу», «Дніпропетровськ», «Будівництво Кременчуцької ГЕС», «У металургів Дніпропетровська», «Вечірній Дніпропетровськ», ну і, звичайно ж, його численні карикатури для газет і журналів. Цей митець дійсно був дуже працьовитою людиною. Він щиро любив своє місто і свою працю. Роки, проведені на металургійному заводі, явно вплинули на його життєве сприйняття. Завдяки цьому інші відчували прямий зв'язок з його малюнками, котрі зачіпляють людські почуття та збурюють вир емоцій. Ну ось, на цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати мої теревені. Обов'язково загляніть в опис, там ви знайдете плейліст з усіма відео інших блогерів, що беруть участь у цьому проєкті, і вони вам розкажуть про інших цікавих особистостей. Дякую за перегляд!
Хто тримає цей район? Митець того міста, митець того міста. Хто крутіший за айфон? Митець того міста, митець того міста.